Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Вона єдина мешканка стратегічно важливого населеного пункту на кордоні із Росією. Їй сімдесят п'ять, вона пережила два місяці окупації, поранення, вивезення до Бєлгорода, подорож кількома країнами Європи, аби повернутися до своєї Дементіївки.
Наша сьогоднішня героїня Віра Чернуха поки єдина, хто повернувся в це зруйноване село на межі з Росією. Тут побито сто відсотків хат, тут немає світла, води, зв'язок не ловить, населений пункт ще не розміновано. Тож жити тут, кажуть ті, хто виїхав, просто неможливо.
А от вона живе, відзимувавши у дітей у Харкові, як сама каже, істуканом на дев'ятому поверсі, стала плакати і просити відвести її додому, якого більше нема.
Про зустріч з окупантами, дві мисливські рушниці за дверима, квасолю у вирвах від влучань та найродючішу землю у сьогоднішньому подкасті. Ми їдемо на кордон з агресоркою в гості до Віри Чорнухи. Рушаймо.
Станція «Держпром».
За мирних часів ця дорога не була би далекою, це кілька десят кілометрів від Харкова. Але зараз, аби дістатися Дементіївки, доведеться проїхати кілька вщент зруйнованих сіл та селищ Дергачівської громади.
Чим глибше, тим дорога гірша. Останню частину шляху ми вже йдемо пішки. Наша низенька автівка тут застрягне. Біля зрешеченого зеленого паркану нас зустрічає Віра Чернуха.
Яких були хороми, а стали Все побито. У середине два этажа, второй этаж был, теплынь была, ни окон не было, ни дверей, ни крыши не было.
Це вже повставляли.
Это, это сами все сделали. Вот там была стенка вывалена вот туда, сын сделал. А сегодня он на огороде, видите, он какую болванку нашла. Тут, наверное, килограмма пять будет, гляньте. Вот я нашла. Пошла посмотреть, крот попал или нет. Смотрю, что-то блестит. Я давай ковыряться. Смотрю, выглядываю, думаю, господи, может, то...
Пані Вірі сімдесят п'ять. Жила тут сама, чоловік помер два роки тому. Хата була добротна, два поверхи. Діти зробили утеплення ззовні, тепер лише рештки стін та вигорілі руїни.
Оце была прихожая вот эта, вот здесь. О, Господи, оце вот тут вот прихожая была. Там кухня была, м, кухня. Следующая комната. И на втором этаже большая на всю, на, на всю, на весь дом комната. Понял? А теперь посмотрите, что тут творится. Сколько металла. Я вот зиму еле просидела, говорю, везите меня в Дементьевку, и что, что ты там будешь делать? Что ты буду делать? Так я в городе рассады, вот, говорю, э, ро- перцу посеяла <laughs> и, и всего насеяла, понял?
Пані Віра веде в город, він в неї чималий, але весь у вирвах. Нарахувала дванадцять. Частину вже й засипала, решту не знає вже, де ту землю брати, аби ями зрівняти.
Это тоже вот снаряда, вот булбышка желе, железна лежит. И вон які, э, які рубчаки, вон, гляньте. Картошка, лук там, морковочка. А вот какие ямы, вот такие ямы, уже четыре ямы уже закидали, вот такие вот, гляньте, воронки какие. Вот. Посадила и картошку. Вон, внизу только, потому что трудно копать. Оце що, осталась одна подушка. И то вытащила, они ж там жили, вот этот погреб у меня. А то понакривала бур'яни такі, пруть і пруть, пруть і пруть, уже сили немає.
Зупиняється біля рукомийника. Тут теж була величезна вирва, каже.
Неделю закопала, а что делать? Оно мне мешает ходить, и это, вот так обходы, думаю, да, все, покопаю немножко, покопаю опять, покопаю, покопаю. А тут у меня яка калина была, такой у Дементьевки не было калины, черная вот так. Я как на базар ее вывезу, так бабки ругались, чтобы взять пучок калины этой.
Дементіївка – це невеликий хутір з мальовничим краєвидом на Росію. На в'їзді на її вулицю ми бачили пам'ятник полеглим у Другій світовій. І вісімдесят років тому, і рік тому цей населений пункт став полем запеклих боїв. Чому саме, пояснює начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко.
Я пам'ятаю, минуле літо в зведеннях Дементіївка була чи не щодня. Особливо серпень, тут були сильні бої.
Да, село Дементіївка, воно таке мало велику стратегічну, скажімо, позицію, бо це є висота Дементіївка, яка контролює дві дороги. Дорога Дергачі-Козача Лопань і Харків-Щербаківка, ну, Харків-Білгород. Якраз ось посередині цих двох дорог знаходиться селище Дементіївка, знаходиться на висоті. І вони з цієї висоти били по місту Дергачі, били в сторону Русько-Лозової, туди накидали. І великі бойові дії відбувалися саме за селище Дементіївка, хоч хуторок і невеличкий, але стратегічна висота мала велике значення. Багато хлопців віддали своє життя, наших захисників за штурм саме цього населеного пункту. Ну і дуже велику кількість знищили тут ворога. І саме ось Дементіївку до останнього тримали росіяни, до останнього дня, скажімо, визволення повністю нашої громади. Тут йшли такі бої, в яких приймали участь всі, всі підрозділи, і Т Р О, і Кракен, і прикордонники, і сили спеціальних операцій, і штурмові бригади. Тож кожна, кожен військовий підрозділ, який проходив ротацію через Дергачівщину, майже кожен з них приймав участь за бої саме Дементіївки. Ну, вона, скажімо, зруйнована майже на сто відсотків. Тут ні, немає нічого вцілілого. Перебиті всі електропровода, зруйновані повністю всі будинки. Територія замінована. Сьогодні тут проживає одна місцева мешканка. Враховуючи те, що тут залишається одна людина, сьогодні пріоритетом стоїть розмінування тих територій, де проживає велика кількість людей.
Станція Держпром.
Голова привіз пані Вірі буржуйку, розкладачку продуктів та ліків. Ані магазину, ані аптеки, ані лікарів у Дементіївці, звісно, немає.
Том всю, у, у, усю жизнь работали, работали, строились с дідом, не досыпали.
Ну, вона для нас героїня.
И на тебе. Шесть человек, я вот так сижу вот в том большом окне, на, это, на, за, вот так сижу на стулке. Ну, война, что, что сделать? Это, через ворота смотрю, солдаты прыгают. Один у масках, вот так зак- закрыта морда, все. Думаю, господи, праведный, да что же это такое? А он мне в этот, в окно автомат. Я и упала. Они зашли, давай по хате ходить. Э, У вас оружие есть, а у меня две э, этих мисливских винтовки стоят. Одна двухстволка, одна такая, одна немецкого производства, ну, хорошая дед. Вот.
Це дідові?
Дідові, у вас оружие есть? Я говорю, нет. Я деточки, что я буду говорить? Я деточки сама живу. Деда, говорю, похоронила, нету ни, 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 никого. Открывайте. Как дверь вот так открываешь, они стояли за дверью. Он дверь открыл, а света ж там нету той кладовки.
Коротше, не знайшли.
Не знайшли, боже мой, что же мне делать? Одну где-то спрятала, вот хожу, я не знаю, где я спрятала.
Досі не знайшли одну?
Не, одну вот эту э, немецкую не нашла.
За пару місяців після цієї зустрічі з росіянами пані Віра дістала поранення. Стояла в цей момент у літній кухні, варила гречневий суп.
Собі і сусіду, бо тоді продуктів не було, ділилися хто чим може.
Возле печки газовой стояла, ну, начало стекло сыпаться, тут же стекла ж были на окна, стекла. Я смотрю, что у меня по лице кровь тече. Не пойму, что, я выска- выскакиваю, наверное, в шоке была. Газ, я помню, что я выключила. Раненая, помню, заскочила в дом, а в доме у меня стояла сумочка, паспорт и лекарство у той сумки. Это я хватаю эту сумку и бегу. И я добегла до этого, вот сюда на перекресток и упала, и больше я ничего не помню.
Прийшла до тями вже у Білгороді в лікарняній палаті після операції. Пробула там три з половиною тижні. Потім її виписали, бо палату, сказали медики, треба звільняти для поранених російських солдатів. Її хотіли відправляти на Ростов, але вона не погодилася і поїхала через усю Європу додому.
І ось вона у Дементіївці. Оселилася у тій самолітній кухні.
Оце син вже поставив дверь. Шесть часов печку драила. Кастрюли все побитые. Я не знаю, что, что. Ну вот, смотрите, вот и все тазы вот. Простреляны он. А вчера же то сама он печку делала. Не, не вчера, уже три дня ее леплю. Вот еще надо затирать. Не было ж, плита была развалена. Я не знаю, что они это тут делали. Так было пять баллонов, хоть бы, суки, один оставили. Господи, прости, что так скажешь. Ну, вы представляете, ну на что забирать эти баллоны?
Спить на другому поверсі, піднімаємося крутими дерев'яними сходами.
Вот так вот, деточка, живем. Господи, праведный. Вон дырки простреляные, тут дырки пробитые, тут уже. Вот той стенки не было. Тут мягко, вот смотрите. Тут сетка панцирна, два одеяла, то я уже одно спрятала.
На підвіконні заряджається телефон, зв'язок все одно не ловить, ходить дзвонити до пам'ятника. Біля нього ж і колодязь, де набирає воду. Дорогою зустрічаємо чоловіка, який порається в городі. То не єдина тут мешканка. Виявляється, пан Олександр просто приїхав прибратися та прополоти. Жити, каже, тут все одно неможливо, все заміноване, та й хати теж не лишилося.
Ну треба ж прополоть, ми ж українці, ну як же ж її бросить. Я железяча почав розкапувати, а воно, он, бачите, з крилами сатана торчить там. Може, воно й не зірване. Хто його? Ну я тут, що ж я туди полізу, не дай Бог. Тут же немає, телефон не робить. Це що, це ви приїхали, оце і вся связь. Це тут і гараж був, і будинок, і віранда, і сарайчик, і туалет оце ж було. Ну а як же, жили. тридцять два роки ми тут ліпили, царство було тут. Ну гляньте, яка тут красота була. А тепер що, ну спалили, нема нічого.
Прибере на городі й поїде, а вона лишиться. Пані Віра вже й город засадила, скаржиться лише, що худоба її не вціліла, бо як повернулася, не знайшла ані курей, ані кролів, ані свиней. Ще й коза була, у березні котилася.
Ну, що я поверну тут, тут своє, все своїми руками, вот это что строились. Я раствор деду мешаю, а он ложит. Ну как? Как его? Все, все, все сам делал. Все сам. Думаю, нет. А что в городе на девятом этаже? Сижу как истукан. Тут я хоть выйду, он, видите, вот пополола, это ж бурьяны вот это. Прополю немножко, ну, пять часов утром встаю и до, до девяти на, на огороде, потому что жарко, не могу уже.
Так і лишається пані Віра Чернуха єдиною мешканкою Дементіївки. До холодів точно тут буде, а як відбудується, то, каже, і зимуватиме. Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська,
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».